Показуємо вам, як працювати з нашою осінньою новинкою.
Форма ця складна, вона має в нас дві половинки. Для цих свічок в нас розроблені тримачі. Дивіться, як правильно саме потрібно. Поступово виймаємо нашу свічку. Завдяки такій техніці заливки в нас знизу все дуже добре протекло.
Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. І сьогодні у нас майстер-клас із заливки столової свічки у формі грибочка. Після попередніх майстер-класів по бенто-свічках, по заливках верби, ви залишили стільки приємних слів, подяки і активних коментарів. Дякуємо вам за це щиро. Саме тому ми продовжуємо серію і сьогодні показуємо вам, як працювати з нашою осінньою новинкою – свічкою грибочком. Ця форма – наш бестселер сезону. Вона вже полюбилась багатьом майстрам, має атмосферний вигляд як справжній лісовий гриб, тільки зі свічкового воску, в ідеальному поєднанні із кашпо пеньком, створює завершену осінню композицію. Ідеально для фото, відео, рілсів і затишної осінньої атмосфери вдома. Ми дуже радимо спробувати, адже ця форма створена не просто для продажів, а для того, щоб передати настрій сезону. До неї пасуватиме контент у стилі осінній ліс, звучання дощу, грибів, запаху моху. Просто вмикаєте фонові звуки лісу і ви в іншій реальності.
Тож перейдемо до практичної частини заливки наших столових свічок-грибочків. Почнемо ми із свічки мухомора 22 см. Форма ця складна, вона має в нас дві половинки і опалубку, яка складається з чотирьох частинок. На кожній частинці опалубки в нас позначені цифри. Це зроблено для того, щоб ви правильно скріпляли опалубки та правильно підбирали ту частинку молду, яка йде під цю опалубку. Тобто під цифрою 2 в нас будуть складатися дві половинки під цифрою 2. Так само опалубка. Те саме стосується і підставочки, яка вам буде необхідна для того, щоб залити правильно наш грибочок. В опалубці є така частинка, вона випукла під квадратик, яку ви вставляєте саме нашу підставочку. Те саме ви пророблюєте із іншою частинкою. Тут же буде цифра номер 1 і на обох частинках опалубки, і на самому молді, і відповідно на підставки. Скріпляємо все біндерами для того, щоб у вас були дві ось такі готові частинки молду для заливки.
Також для цих свічок в нас розроблені тримачі. Тримачі-центрувальники гноту. На них також є позначка, єдине, що тут вже не двійка та одиничка, а саме 22 та 18 см, що відповідає висоті нашої готової свічки. Другий молд нашого мухомора, він дещо легший в заливці, але так само має той же самий принцип. Тобто двійка у нас до двійки, одиничка до одинички, дві частинки опалубки мають також ці цифри, і ви їх скріпляєте. Тут не потрібно ніяких підставочок, тому що молд буде заливатися відразу, а не як у випадку з мухомором 22 см. Тому ви можете відразу скріпляти біндером усі частинки і також усі частинки самого молду. Почнемо ми із простішої форми свічки. Це в нас 18 см. Це вивернутий наш мухоморчик. Беремо гніт і прокладаємо його рівно по центру. Що в молді, що в опалубці є отвір для того, щоб ваш гніт туди встав. Ви знизу можете трішки залишати ваш хвостик, тому що ми зробили такі, як ніжки для того, щоб гніт там не заважав. Закріпляємо нашу опалубку вже з усіх інших сторін. І також центруємо наш гніт рівно по центру за допомогою тримача. Продіваєте крізь отвір, вставляєте його на опалубку. Тут отвори зроблені тільки в одному місці можуть встати, тому дивіться, як правильно саме потрібно. Гніт закріпляєте за допомогою такого гачка, який буде тримати ваш гніт саме по центру. Перевіряємо, все окей. Починаємо нагрівати віск. Після того, як ви нагріли ваш віск, ви поступово заливаєте свічку, тобто як класичний варіант. Поки наша свічка застигає, перейдемо до нашої другої форми. Ця форма складніша, але вона і більш популярна у наших клієнтів. Я трішки прогріваю форму, до речі, в минулому варіанті ми теж це зробили, проте не зняли. Тобто, як зазвичай, силіконову форму трішки прогріваємо. А тут у нас саме в розкритому вигляді ми прогріваємо. Спершу вам потрібно залити саме шляпку в одному молді та в іншому молді. А для чого це потрібно? Для того, щоб наша шляпка, яка має такий доволі округлий низ, щоб вона повністю пролилася, тому вам потрібно до самого верху залити цю шляпку. Саме для цього нам необхідні були ось ці підставочки, які є трішки під кутом, зроблені для того, щоб ви долили вашу шляпку.
Ми заливали шляпку у декілька етапів, тобто давали їй застигати. Я робила це до частинки, де в нас у ніжки є перехід такий. Тоді не дуже це помітно, що там буде такий перехід воску. Коли віск трішки застиг, він в нас сідає, тобто є певний такий усадка. І ми доливаємо ще трішечки нашу шляпку для того, щоб коли ми з'єднаємо дві частинки і доліємо ніжку, там не було у нас ніяких прогалинок. Я трішки повертаю форму для того, щоб куточки наші теж залилися і там не було ніяких отворів. Тобто доливаємо наш грибочок один та другий до самого верху. Також я використала фен для того, щоб все ж таки повністю наші куточки були розтоплені і мали рівномірний віск. Після того, як наш віск трішки схопився і, відповідно, за допомогою фена ви змогли його трішки розтопити, ми прокладаємо гніт, знову ж таки по центру, маючи отвори в молді і в опалубці, і скріпляємо вже повністю нашу свічку з інших боків нашої опалубки. Беремо наш тримач і закріпляємо так само по центру наш гніт, так само, як ми робили у попередньому грибочку. Знизу також обов'язково закріпіть тримачі, щоб ваша свічка дуже міцно трималася. Тобто не тільки збоку, а й знизу також. І доливаємо нашу свічку до кінця в класичному нашому понятті заливки свічки. Після того, як наші свічки застигли, ми знімаємо тримач, розпаковуємо нашу опалубку і будемо виймати наші свічки. Почнемо ми із першої свічки 18 см. Знімаємо усі частинки опалубки. Це, до речі, дуже зручно, що є 4 частинки, їх дуже легко виймати і не хвилюватися про те, що ваша свічка зламається. Знімаємо першу частинку молду і поступово виймаємо нашу свічку. Залишки гноту, як завжди, обрізаємо, і у нас виходить ось такий гарний мухоморчик. Формові свічки – це по більшій частині естетична така частина декору, яку ви можете використовувати разом із підсвічником, нашим пеньочком, молд якого ви теж можете замовити у нас. І найцікавіше – це другий наш грибочок, який усім так полюбився. Знімаємо наші біндери Робимо все аналогічно, як і в минулому грибочку. І знімаємо наші опалубки також поступово по одній частинці. Ви можете побачити, що завдяки такій техніці заливки в нас знизу все дуже добре протекло, непомітний ніякий шовчик з переходом однієї частинки в інший, тому ця техніка заливки може бути дійсно дуже зручною, бо при класичному заливці ви не зможете залити ось ці такі не дуже вигнуті частинки шляпки грибочка. Ось вам у порівнянні наші два грибочка, які обидва встають в наш пеньочок.
Сподіваємось, що цей майстер-клас був для вас цікавим та корисним. Якщо хочете більше бачити таких відео, будь ласка, поставте ваш лайк, залиште коментар і підпишіться на канал. Якщо у вас є ідеї для майбутніх роликів або хочете побачити майстер-клас на конкретну форму, обов'язково нам напишіть. Ми завжди знімаємо для вас, бо створюємо не просто форми, а натхнення. З вами були Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні. Всім пока!